Доброго дня! До нас неодноразово звертаються наші дописувачі з питання оформлення права власності на житловий будинок, який було побудовано ще за часів Радянського Союзу. Дуже часто це питання виникає у громадян сільської місцевості. Оформлення будинку у власність у селі – це не лише формальність, а важлива процедура, що гарантує захист майнових прав. Без реєстрації неможливо повноцінно розпоряджатися своїм майном, укладати угоду чи передавати її у спадок. Для власників сільських будинків питання реєстрації часто постає особливо гостро, адже значна частина таких будинків зведена ще за радянських часів або без належного оформлення права документів на право власності. Саме тому правильне і своєчасне оформлення стає запорукою спокою для власників та його родини. Так, реєстрація будинку в селі надає можливість офіційно підтвердити право на майно. Це необхідно для можливості отримання даного будинку у спадщину, підключити електроенергію, газ, водопостачання, укласти угоди оренди, купівлі-продаж, дарування, підтвердити проведення реконструкції, захист прав у разі судових спорів. Фактично, без внесення даних до державного реєстру права на нерухоме майно будинок юридично не існує. Звертаю увагу, що згідно абзацу 3 пункту 78 порядку державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, документ, що відповідно до вимог законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, не вимагається в разі державної реєстрації права власності на індивідуальні садові, садибні житлові будинки, садові дачні будинки, господарські присадибні будівлі і споруди, прибудови до них, що закінчені будівництвом до 5 серпня 1992 року. Фактично, єдиним документом, що засвідчує факт існування об'єкта нерухомого майна, містить його технічні характеристики, є технічний паспорт на такий об'єкт, виготовлений за результатом його технічної інвентаризації. Який же ж порядок реєстрації права власності? Так, оформлення відбувається через державного реєстратора або нотаріуса. Процедура складається з декількох етапів. Подання пакету документів разом з квитанцією про оплату держмита, реєстрацію заяв у базі даних та перевірка документів, розгляд підстав для реєстрації, прийняття рішення про внесення даних до державного реєстру, отримання власника офіційної виписки на право власності на такий будинок. Якщо документи містять помилки або відсутні важливі підтвердження, у реєстрації буде відмовлено. Які ж необхідні документи? Так, для реєстрації потрібно документ на землю – це державний акт, свідоцтво чи витяг із реєстру. Також може бути договір оренди земельної ділянки, паспорт та ідентифікаційний код, технічний паспорт на будинок, а також виписка із господарської книги, надана виконавчим органом сільської ради, якщо такий орган не створений сільською головою селищної міської ради або відповідною архітектурною установою. У складних випадках перелік документів розширюється, особливо якщо будинок старий або будувався без належних дозволів.
Як вже зазначали, що дану реєстрацію права власності на нерухоме майно здійснюють нотаріуси, приватні чи державні, або державні реєстратори. Вибір залежить від зручності та швидкості, адже їхні повноваження однакові. Найчастіше виникають проблеми через відсутність правовстановлюючих документів, самочинне будівництво без введення в експлуатацію, спільну власність кількох осіб або розбіжності в документах. У таких випадках доводиться звертатись до суду чи робити додаткову технічну інвентаризацію. Багато людей навіть і не підозрюють, що їхній будинок юридично не існує. Це стає проблемою, коли потрібно продати чи подарувати майно, оформити спадщину або підключити комунікацію. Оформлення власності – це не витрати, а інвестиція і впевненість у безпеку. Якщо ви не впевнені, з чого почати, або не маєте всіх документів, варто звернутися до фахівців Земельного фонду України, який допомагає власникам перевірити всі документи на будинок і землю, підготувати повний пакет для реєстрації, супроводити процедуру та у нотаріуса чи державного реєстратора, вирішити спірні питання у судовому порядку. Земельний фонд України – це надійна підтримка, коли мова йде про ваш дім та землю. Все буде Україна. До побачення.